Якось мені пощастило познайомитись із прекрасним хлопцем.
1970-ті роки були епохою Володимира Івасюка, відомого українського композитора, чиї пісні стали надзвичайно популярними у всьому Радянському Союзі. Його політичні позиції були такими ж сильними, як і його музика.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Передчасна смерть Івасюка стала трагедією.
Ті люди, котрі були на похороні.
Я впізнала той самий голос.
Звідки в тебе ті чари?
Сьогодні познайомлю вас з генієм української музики Володимиром Івасюком. Володимир Михайлович Івасюк народився 4 березня 1949 року в містечку Кіцмань, що знаходиться в Чернівецькій області. Він був сином вчителів Михайла та Софії Івасюків. Хлопчика назвали Володимиром на честь батькових улюблених поетів Сюсюри та Самійленка. Захоплення музикою у Володі з'явилося вже в ранньому віці, коли він з цікавістю спостерігав за репетиціями учительського хору, на які його часто брали батьки. Коли Володимиру було всього 5 років, він вступив до підготовчого класу філії Чернівецької музичної школи, яка була заснована батьком, де почав вчити скрипку. У 7 років він почав ходити до середньої школи, а його чудова гра на скрипці не залишилася непоміченою. Земляки запрошували його грати на різноманітних заходах, таких як батьківські збори, концерти для робітників та колгоспників. Одразу після 6 класу Володимир навчався в Київському музичному училищі імені Миколи Лисенка. На жаль, життя в гуртожитку було для нього надто важким, що погано позначилося на його здоров'ї. Через це він повернувся до свого рідного міста після одного семестру і закінчив там середню школу. Водночас вчився в музичній школі у класі фортепіано. У 1964 році Івасюк написав дві пісні. У цьому ж році Володимир створив шкільний ансамбль «Буковинка» і писав для нього пісні. Цей ансамбль довів свою спроможність, здобувши численні нагороди на місцевих конкурсах музичної самодіяльності. Друзі та критики Івасюка називали його початкові музичні спроби радянською версією «Бітлз». Крім того, він глибоко цінував народну музику, що спонукало його гастролювати по буковинських селах у пошуках традиційних пісень. Попри таку віддачу творчості, справи в школі йшли прекрасно, і він закінчив навчальний заклад із золотою відзнакою. Одного разу стався неприємний епізод. Івасюк з друзями, гуляючи в парку, закинули картуза на бюст Леніна і вирішили його зняти. В результаті скульптура впала. Так би мовити, декомунізація до того, як вона стала мейнстрімом. За це юнаків було відправлено на 15 днів за грати.
А на Івасюка відкрили кримінальну справу. Керівництво навіть намагалося виключити його з комсомолу та позбавити атестату. Проте завдяки старанням батьків цього не сталося. Трохи згодом родина Івасюків переїхала до Чернівців, а Володимир вступив до медичного інституту. Вступ у вуз тішив родину Івасюків, але хтось доніс до керівництва навчального закладу про його кримінальну справу, і Володимира привселюдно відрахували. Проте юнак не здався. Він знайшов роботу слюсарем на заводі та організував хор із робітників. Цей ансамбль дуже швидко завоював прихильність на конкурсах художньої самодіяльності. Вже через рік Івасюк знову вступив до медичного інституту за рекомендацією вже заводу. Але навіть там хлопець не забував про музику. На третьому курсі він написав свою легендарну пісню «Червона рута», яка стала справжнім хітом. У той час Івасюк закохався у студентку філологічного факультету Галину Тарасюк та присвятив їй пісню «Пісня буде поміж нас». У червні 1970 року на Чернівецькій театральній площі та у програмі «Камертон доброго настрою» були вперше виконані «Водограй» та «Червона рута». Дослідник біографії Івасюка Іван Лепше написав, що виступ зібрав на Майдані тисячний натовп, а на площі та сусідніх вулицях припинився автомобільний рух. Це була знакова подія. Тоді Івасюк закохав у себе публіку. У 1972 році Івасюк переїжджає до Львова, де стає студентом підготовчого композиторського факультету Львівської консерваторії, а також перевівся на четвертий курс Львівського медичного інституту. У Львові він розширює своє коло мистецьких знайомств і пише пісні, які стрімко набувають популярності. Так, у 1972 році пісню «Водограй» визнають піснею року.
Ой, водограй, грай, грай, танок твій жвавий, ти не зупиняй.
А у 1974 році вона стає лауреатом фестивалю естрадної пісні «Сопот». Тим часом Івасюк закінчує медичний інститут і вступає в аспірантуру на патологічну фізіологію. У 1974 році він стає делегатом 22-го з'їзду комсомолу від Львівської області, а також студентом підготовчого відділення Львівської консерваторії з композиції. Паралельно з музичною творчістю Івасюк брав участь у зйомках фільму «Пісня завжди з нами», до якого створює 6 пісень. Головною героїнею фільму була Софія Ротару.
Ой, зробив хлопчина, та й дві красні скрипки.
Зйомки відбувалися на природі в селі Плоска Путильського району Буковини. Це забрало у Володимира багато часу, і він був відрахований з консерваторії. Однак 3 роки по тому йому вдалося поновитися в класі музикознавця Лешика Мазепи. Щоб поновитися, Івасюк звернувся до психіатричної клініки. Це була єдина змога отримати виправдання пропускам. І до такої практики вдавалося багато творчих людей. У 1977 році Софія Ротару з піснею Івасюка «У долі своя весна» здобула перемогу на щорічному пісенному фестивалі у польському Сопоті. А Володимир зайнявся роботою над грандіозним альбомом. Дідик, звукорежисер, згадував, що тільки члени спілки композиторів мали право на запис платівок такого масштабу. Івасюк же був тільки студентом консерваторії, тому робота над створенням платівки була надзвичайно важкою та виснажливою. Але результат перевершив всі очікування. Платівка була миттєво розібрана. У 1978 році Івасюк переміг на всесоюзному конкурсі молодих композиторів у Москві, де отримав диплом другого ступеня за свої твори. У Львові збирали документи для номінації його на премію Островського. Незабаром його життя перетворилося на безперервний потік інтерв'ю, конкурсів та роботи.
Володимир Івасюк, ставши популярним у всьому Радянському Союзі, категорично відмовлявся писати музику до російських текстів, стверджуючи, що він український композитор.
І навіть зараз Івасюк є гарним прикладом для музикантів. 24 квітня 1979 року Івасюк отримав телефонний дзвінок, після чого пішов до консерваторії. Це був останній раз, коли його бачили. 18 травня його тіло знайшли підвішеним на колінах у військовій зоні Брюховецького лісу. Смерть Івасюка шокувала всіх. Влада СРСР спробувала видати смерть Івасюка за самогубство. Під цією протекцією партійні боси довго не давали згоди на поховання композитора на Личаківському кладовищі. Похорон, який зібрав десятки тисяч людей з усієї України та за її меж, перетворився на публічний мітинг. У той день у Львові не було жодної квітки. Ними була встелена дорога до Личаківського кладовища. Майже 40 років по тому експерти провели слідчий експеримент, який показав, що навіть натренована особа не могла самостійно зав'язати пояс і залізти в петлю на дереві. Експеримент також встановив, що були люди, які допомогли Івасюку опинитися в петлі, і це були дві або три людини. Українці дуже любили Івасюка не просто як композитора чи співака, вони любили його як особистість. Хоча існує багато версій про вбивство Івасюка.
Але його смерть найкраще можна пояснити тим, що він був загрозою для всієї радянської ідеології.
Івасюк – це геній, завдяки якому українська пісня звучала і звучить усюди.
Хоч прожив він всього 30 років, але його пісні та творчість в серцях українців живуть вічно. Сьогодні у мене все. Побачимося!